Одним із останніх наукових досягнень гірничого, відзначених Державною премією України, стала сучасна система управління новим високопродуктивним гірничим обладнанням, створена на кафедрі автоматизації комп'ютерних систем Н Г У.
Совместная работа с институтом Донгипроуглемаш, многолетняя работа, она касалась э, создания именно новых угледобывающих комплексов, которые состоят, собственно, из комбайнов, из э, крепи, из гидравлики, гидравлического комплекса. Все это новое оборудование позволило увеличить производительность э, самих угледобывающих комплексов, при этом сократить количество угледобывающих лав в Украине. При этом количество добываемого угля в Украине увеличилось примерно на тридцать-сорок процентов по всей стране.
Такий результат став можливим за рахунок використання найсучаснішої технології проєктування вугледобувних комплексів найбільш досконалими програмними продуктами. Це дозволило оптимізувати параметри вугледобувного обладнання, збільшити точність його виконання та надійність. Комплекс дозволяє видобувати, вантажити, транспортувати вугілля як на тонких, так і на більш потужних пластах. Запровадження у вугільну промисловість України таких комплексів має велике значення, адже кількість тонких пластів в Україні зараз нараховує до вісімдесяти відсотків від загальної кількості запасів вугілля. Слід зазначити, що всі рішення, які є в цьому комплексі, захищені патентами.
Там их несколько десятков патентов. И поэтому сказать, что вот и благодаря одному там какого-то, абсолютно все решения защищены патентом. Там больше двух десятков, точнее, патентов, которые защищены. Данная работа была удостоена государственной премии в две тысячи девятом году, ну, конец две тысячи девятого года, по результатам, это многолетняя работа, которая вышли на серийное производство. Количество э, внедренного угледобывающих комплексов исчисляется десятками уже. Понимаете, а количество вот таких гидравлических крепей новых, которые являются, оно уже сотнями внедрены, сотни, даже тысячи. Порядка пятидесяти шахт Украины, среди которых все шахты Павлоградуголь, Красноармейск уголь, э, Свердловск антрацит шахты. Вот эти все вот, эти, я называю объединения уже.
Сьогодні ця технологія видобутку вугілля є еталоном, зразком для всіх шахт України, які прагнуть придбати таке обладнання. За параметрами надійності і функціональності воно не поступається імпортному, а коштує значно дешевше. Слід зазначити, що використання цих вугледобувних комплексів призводить до значного скорочення кількості обслуговуючого персоналу. Термін окупності комплексу – два роки.